Неизбежно встает вопрос, за что воюет Россия. Вот снова и снова, казалось бы, уже почти три года идет специальная военная операция. За территорией нет. Территория – это последнее, что нужно, самой большой в мире по площади стране. Она воюет, как сенатор Грэм сказал, за ресурсы Украины, но тоже нет. У России вся система таблицы Менделеева. Россия воюет за Бога, ради Бога и за Божий мир. За, за тот мир, как Господь его задумал, где все люди разные, но равные, где каждый оригинален по-своему, где нету этого плавильного котла. Собственно, и политические настройки, которые Россия сейчас вот проводит своей политикой, усилиями президента, политического истеблишмента России, БРИКС, например. Давайте мы будем разные, мы будем сотрудничать, мы не будем воевать.
Нам надо задуматься, что у нас здесь происходит. Концентрация всех этих мигрантских деятелей, которые свободно могут перемещаться по, значит, территории, значит, этих государств, которые я сказал, оказываются здесь. Это касается нашей внутренней безопасности. Недооценить это нельзя. Надо принять жесточайшие меры по очищению всего этого. Более жесткие, чем которые сейчас принимаются. И не надо стесняться, не надо это делать. Речь идет о безопасности наших граждан, нашего государства.
Согласен.
И учиться надо на, на, на этом примере.
И неплохо бы отдельную структуру создать.
Конечно, специально.
С правильным финансированием, с внедренными агентами, с людьми, которые хорошо знают язык диаспоры, которые могут работать и которые будут отвечать, если что-то пойдет не так.
Вот. Да.
Андрей Анатольевич.
Да, ну ты опять клевещешь, конечно, на Байдена. Суфлер отключился, Байден нет. Он продолжал произносить какие-то слова.
Он сказал, что у меня электропитание, он перешел на батарейки.
Да, да, он, он продолжал говорить. И это говорит, в общем, о, о том, что вот остается там полтора месяца, ну, меньше даже полутора месяцев, эта администрация еще и может очень многого наделать.
Конечно.
И я не исключаю, что здесь все-таки существует определенная договоренность с той администрацией, которая придет. Мы сейчас заварим кашу, и в этой каше мы сейчас, вы будете проводить политику, которая будет исходить из того, что вот я пришел, я миротворец, это сделала предшествующая администрация, это сделали все мы, давайте вместе это разбираться. Постольку, поскольку вот в интервью Пари Матч Трамп вдруг говорит, что главным направлением, приоритетным направлением его администрации будет там не события вот на Ближнем Востоке, а то, что урегулирование российско-украинского конфликта, а, как известно, Трамп сравнивает это, приравнивает это урегулирование к очень важной стратегической задаче, связанной с борьбой с Китаем. То есть надо вывести из уравнения этого Россию, либо с ней договориться, либо поставить ее в такое положение, что она не сможет оказывать какую-либо серьезную помощь Китаю.
Добить таким образом, чтобы... Ну, вот они обсуждают сейчас санкции по иранскому образцу. То есть, иными словами, не по нашим даже, там, ну, теневой флот, это все, это понятно уже. Но то, что они будут вводить санкции против тех государств, которые закупают российскую нефть. Понятно, что для Китая он будет продолжать это делать, а вот как поведет себя индийское правительство, мне сейчас трудно сказать.
Будемо говорити про Путлера, на жаль, знову. Але, в принципі, новини досить приємні про те, що дійсно бачимо, що ЗМІ дописують про те, що йому стало дещо погано. Та й, в принципі, останнім часом розуміємо, що а, він не молодіє і вже сподіваємося, коли настане той самий день Ікс, про який ми всі з вами прекрасно розуміємо. Ну і з останнього, що я пам'ятаю, говорили ми з вами також, що була в нього доповідь саме після того, як він двадцять першого листопаду, ну, Кремль завдав удару по Дніпру а, міжконтинентальною балістичною ракетою «Орешник», і доповідь його була досить цікава, тому що вона тривала більше п'яти хвилин, але весь цей час, дуже пам'ятаю цю новину, його руки були, так би мовити, неподвижні, вони дійсно просто нерухомі, вони просто стояли, і це всіх дуже здивувало. Тоді також пам'ятаю, що багато ЗМІ це анонсувало і публікувало, тому що думали, що це заблюрено, але або нейромережа це зробила, тому що дійсно розуміємо, що протягом п'яти, семи і більше хвилин, навіть більше двох хвилин, просто сидячи рівно, ось так от не поворухнутись там, не показати щось руками, дійсно людині дуже важко. І ЗМІ дописували про те, що, можливо, таким чином якраз таки приховують його, можливо, якусь хворобу. Ось такі були здогадки, але знову ж таки офіційної інформації, на жаль, з приводу цих, цих новин немає, і це можуть бути тільки наші з вами здогадки, але будемо говорити і про те, що, знову ж таки, охорону Путіну, як ми говорили вже на початку етера, посилили вдруге вже за кілька тижнів. Бачимо, що чомусь дуже часто це роблять, і з'явилася ще одна загроза. За даними джерел у Еф Ес Те, охорону президента посилено у зв'язку якраз таки з подіями в Сирії. Та і, чесно кажучи, з усім тим, що він чинить і що проходить через його, по-іншому не скажеш, руки, дуже дивно навіть, що охорону він посилює тільки зараз. А, повинен був вже досить давно. Президент опинився між двома вогнями. З одного боку нікуди, нікуди не поділася загроза з боку внутрішніх ворогів, яких налякали застосуванням нами горішника, та, можливо, велика війна із Заходом. Ми писали про цю проблему. З іншого боку, з'явилася ще одна загроза. Цитую мову видання. Деякі радикально налаштовані елементи вважають, що в Сирії ми зазнали страшної поразки. Вони можуть бути небезпечними для Владимира Путіна, сказав один із наших співрозмовників. Хто ці Радикали, він коментувати не став, лише зазначив, що серед них може бути і кілька впливових силовиків. Безпосередньої загрози життю та здоров'ю Владимира Владимировича ми зараз не бачимо, але краще перестрахуватись. Багато хто прийняв Сирію як страшну ганьбу, самі розумієте. Люди різні, у когось нерви можуть не витримати, зазначив у свою чергу джерело у Кремлі. На питання про те, коли розпочнуть арешти внутрішніх ворогів, які в принципі можуть бути небезпечними для президента, охорона Владимира Владимировича у зв'язку з цим, з цією загрозою вже була посилена кілька тижнів тому наприкінці листопада. Знову ж таки, досить цікаво про те, що охорона посилюється лише зараз, хоча дійсно вона повинна вже, судячи з того, що чинить Путлер, що чинить Кремль його руками, вона повинна була посилитися вже давно, тому що досить багато, я думаю, є людей в цьому світі, які хочуть ліквідувати, так би мовити, рашистського диктатора. Але навряд чи чи правильно обійтися без інших серйозних дій, він відповів. Є певні проблеми, ви зрозумієте їх, коли арешти все ж таки почнуться. І також, на жаль, чомусь інші деталі джерело відмовляється повідомляти і дописує про це, знову ж таки, рашистське видання, моніторинговий телеграм-канал, кремлівська табакерка. А, ну, бачимо, що ось такі от новини, вкотре повторюю, що дуже дивно, що а, лише зараз, лише зараз а, дійсно ми бачимо, що Путлер починає переживати, хоча а, дійсно дуже давно він вже почав би це робити, мав би.
Ну і далі також будемо говорити про те, з ким же Путлер продовжує співпрацювати, а саме про Віктора Орбана, який намагався якось вирішити цю війну, яка триває на території нашої держави. Невідомо яким чином він подорожував різними країнами, вислуховував думки всіх представників і щось там у себе в голові думав. Так ось він нещодавно зідзвонився з Путлером, причому він ініціював цю телефонну розмову і говорили якраз про війну в Україні і також про економічні зв'язки двох країн, тобто Угорщини і Рашистської Федерації. Так ось він розповів, що розмова тривала понад годину. Це найнебезпечніші тижні російсько-української війни. Ми робимо всі можливі дипломатичні кроки, щоб аргументувати припинення вогню та переговори, написав Віктор Орбан. Таким чином він охарактеризував ситуацію, яка тривала. Ну і також ми всі сподіваємося, що Віктор Орбан не буде хоча б Асаду в Москву телефонувати, щоб послухати ще і його годинні лекції. Абсолютно зрозуміло, що для досягнення реального миру, гарантованої безпеки потрібні рішучість Америки, єдність Європи та налаштованість усіх партнерів на дотримання цілей і принципів статуту О О Н. Не треба грати на власний імідж за рахунок єдності, а треба дбати про спільний успіх. Саме єдність у Європі завжди дає успіх. Розмови про війну проти України, яку веде Росія, не можуть відбуватися без України. Вдячний президенту Трампу і багатьом лідерам Європи, з якими ми вже працюємо разом, щоб знайти правильні та сильні рішення заради справедливого миру. Ось такі, скажімо так, правильні слова були оприлюднені, і з ними не можна не погодитися.